Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Сіємо озиму пшеницю. Зайшли на другий слід. Е, Сорт називається Шахівка пшениці. Це вже другий слід почали. Е, Розпочали сіяти дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Ну, почали сіяти під вечір, отак ось. Наша сівалочка точного висіва сіє, Horsch Maestro тридцять один тридцять два С В. В неї точність буває зашкалює. Ну, це від датчиків, це не то, що, що це. Це датчики загрязнилися, це зараз їх почистю. Ну, вже дойду до краю та й почистю, бо я провіряв, вона все кидає зерно, все чітко. Е, Сіємо вісімсот п'ятдесят тисяч на гектар, е, зерно, удобрення е, сорок вісім кілограмів на гектар. Ну, це вторий слід, це, це буде дев'яносто шість гектар е, на це. Ну, на два сліда виходить. Після двох слідів буде дев'яносто шість кілограмів. Сіємо дев'ятою передачею. дев'ять, вісім-дев'ять кілометрів в час. Давлення, все. Все пови... Воно поганенько видно. Ну, да, по давленню все повиставляло. Ну, кого буде інтересувати, то можу подробніше зняти про давлення, хто може сіє або такої, або похожої. Бо це в нас сівалка тридцять один, ну тридцять одна рядна, а то є шістнадцять рядні, е, теж хорші. Такі у нас красоти. Ріпак уже закінчили, це переоборудувались на пшеницю. Ну, пшениці багато сіє, дві тисячі гектар. Ну, взагалі там е, даже чуть більше, ніж там тисяча сто в один слід, ну ми як два сліда, то дві тисячі двісті виходить. Потім озимий ячмінь буде. Озимого ячменя там, по-моєму, двісті п'ятдесят гектар. Даже двісті, сто дев'яносто, сто дев'яносто, двісті гектар, да, там. Там сто дев'яносто дев'ять, по-моєму. Виходить. Ні, да, двісті з чимось. І горох будемо сіяти після, ну, горох самий останній після, уже після пшениці, після ячменя. Так і ще трохи красот знять. Вже вечоріє, то у нас скільки зараз?
Тільки сімнадцять двадцять вісім. Так що, ще можна сказати, не сильний ви- такий і пізній вечір. Бо то не були, поки ми з дев'ятнадцятого виїхали, дев'ятнадцятого нуль дев'ятого, я правильно там сказав, я не пам'ятаю, на чому відео. дев'ятнадцятого поки ми виїхали, там під вечір уже, бо поки ми переоборудувався, людей мало, сам. Ну, сьогодні я там вже буду з напарником сіяти. Ну, а то людей мало, сам там це сівалка вакуумна, там багато з неї, ну і не було коли взагалі ремонту, ну, відео там рідко коли ремонт цей получиться. Там сіточки переставляли на пшеницю, висівні диски, отсікателі, толкателі виставляли все під пшеницю. Е, Диски у нас е, це хоршовські е, на сто дев'яносто отверстий стоїть. Ну вона ця сівалка, не знаю, вона не предназначена ось тут даже рапс канола ми сіємо. Ось сто дев'яносто отверстий, там, ну дев'яносто п'ять це заводське, бо під ріпак вона, виходить, стоїть. Вона під ріпак стоїть, і оце ж, ну, там нема ні ячменя, ні пшениці, воно там е, в основному крупне зерно, там боби, е, горох, е, хлопок, е, соняшник, ну це ріпак. Ну там треба дивитися, там треба поклацати, а воно там. Ну там нема ні, ні пшениці, ні, ну, нічого такого подобного, що по цьому. Я, звісно, не, ніколи не сіяв ні хлопок, ні це, не якісь, ну, сіяв тільки горох, оце що таке. Сімочку, подсолнух я неї не сіяв, ну, соняшник. Бо весною трохи зайнятий, бо і на екскаваторі, і на тракторі, і помощник дронщика таке, ну, як у нас в Україні людей не вистачає, дуже в нашій сфері, дуже, даже, я не знаю, саме критичніша сфера, яка може бути, напевно. Ну, сіємо потихеньку, сіємо для перемоги нашої. Дай Бог нашим, дай Бог нашим хлопцям здоров'я, бо без них ми ніхто. І без нас вони також. Вони нас захищають там, а ми сіємо, донатимо, допомагаємо нашим хлопцям тут.
Ну, трохи момент откровення, так сказати, буду. Ну, всі все знають прекрасно, ну, хто живе в Україні у нас, то всі все знають. Ну, буду побільше відео і по пшениці, і по ячменю, і по гороху, звісно, вилажувати. Ну, трохи розказав, ну і ще трохи пізніше розкажу, бо е, вже на вторий слід зайшли, ходили, дивилися за агрономом. Зараз не можу вийти просто показати, бо, ну, треба починати на вторий слід, бо поки місь видно. Бо поле сто шістдесят вісім гектар у нас. Та зараз, зараз края поки місь, бо в три сліда края проходимо. Це тільки перший йду, і то вручну, ска- ну, вручну ходимо, бо е, щоб цей. Щоб е, не попадати слід в слід перед цим. Сіємо з рого- з розгортачами по ріпаку. Озиму ми сіємо, бо забув сказати. Розгортачі ми по. Ну, воно видно на відео ось. Полоси від розгортачів. По озимому ріпаку ми сіємо. В цьому году, звісно, жнива не дуже порадували. Ну, по півдню у нас, можна сказати, чуть більше середнього, ну, чуть більше середній результат у нас показало. Я там, по-моєму, я, ну, там є відео, що розказую, ну, про цей, про жнива. От вечерю, не знаю, чи буде воно видно. Но воно видно, машинка вечеря приїхала. Все, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Хто не підписаний, не поставив лайк, обов'язково. До нових зустрічей. Ще побачимося. Всім, хто сіє, хорошої, удачної посівної, менше поломок і швидше засіять. До побачення.